Сюди ми вже далі не заїдемо тут шлагбаум. Ми типу от сюди от заїхали. І тип з правим показчуком, отут би справа стала. Mm -hmm. да? Да. От, от. А зараз включай лівий. Поїхали і закручую кермо вліво. Ми потім назад під шлагбаум здамо, немов би ми звідки виїжджаємо, правильно? Тобто ми звідси будемо виїжджати. Помненько зупиняюся, робився навпаки і поїхали завтра Передачу на. раз плачет там никого плачет плачет добра да Едем, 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 едем. идем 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 И идем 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 идите, идите. идите идем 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 не идем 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 давай. идем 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 Так, от ми будемо виїжджати. Ми заїжджали під забором, mm -hmm. да? yeah. значить, виїхати ми повинні теж вздовж забору, але залишити місце для зустрічки. Це вс... рівнозначно перехр... це все прилегла. Mm -hmm. Перешкода справа, але лівих теж видивляйся, правих теж. Їжай, і в свою смугу широко зайдеш. І справа теж, і зліва теж, і справа теж. Всіх пропускає на всяк випадок, поняла? Добре. Заїжджай в свою смугу поближче до розмітки. І поближче до розмітки, так, і їдеш. Зрозуміло? Okay. Ми собі їдемо, їдемо. Якщо справа машина буде виїжджати, перешкода справа. Якщо із за будівлі з боку буде виїжджати машина, бо там виїзд написано, перешкода справа. Тож не нагазовуй тут, а навпаки. обережненько, там ніхто не виїжджає. Все, що справа виїжджає, це перешкода справа. Їдеш поближче до розмітки, поняла? Бачимо плита, там, де шлагбаум. А, тоді ми зачепимо плиту поближче до розмітки тримає. Тупо ось так ось поближче. Підтягуєш ближче, шлагбаум відкриють, але ти підтягни ближче, щоб тебе побачили. Дивись, ти поближче до розмітки і плиту ми не зачепимо. Ми при виїзді будемо з тобою їхати праворуч. Ми за шлагбаумом навпроти цього заїзду, що справа. Бачиш, mm -hmm. поїхали, він відкрився. Ми за шлагбаумом справа тут от включимо показчик. Зрозуміло? Ну, після того, як ти його проїдеш. Або навпроти нього. Рівняємося. І ми праворуч в праву смугу. У нас другорядна дорога, ми виїжджаємо з прилегли. ми Поступаємося тим, хто. Так. Пішоходики наші. І ми повинні закотитися. Дивись, якщо тут запаркована машина, справа стоїть, то ми з правою мордою зайдемо, а потім з лівим обійдемо. Але зараз її немає, тож заводь в праву смугу. <coughs> Всі по ліві їдуть, да? але ти заведи в праву, гарно, добре. Завела. Тут, якщо що, зупинка трамвая, Так? Да? якщо трамвай, зупинився, ми зупиняємося. Зрозуміло? Далі по панакатане. Все зрозуміло. Перехрестя на перехресті будемо розвертатися. Підгазний, Ну чекай, підгазний, підгазний. Да я боюсь що что на еду напишу.